В общем, печем в город без названня. Знаків немає, таблиць немає, неізвісно. Коротше, їдемо прямо в сторону Чернігова. Розборка МАЗ, КамАЗ і всяка херотень. Надо купити диски, ресори, резину, запаски. Всякої, всякої. У нього тут колосальний вибор колес. Так що на будь-який вкус, на будь-який транспорт можна щось підібрати. Нові, беушні колеса, диски, железяки всякі. В общем, все-все, що треба для дальнобоя і для трактора в тому числі, можна все тут купити у чоловіка. Так що, кому цікаво буде, місто Прилуки. Гриша, його всі знають. Навіть не Прилуки, а Сухо... Сухополове. Село Сухополове, в нього тут такий от резиновий складик невеличкий. В общем, підібрати можна на будь-який вкус і по любых возможностях. Бачите, нов'йо, все до КамАЗика, фірма люба, все тут люкс. І саме головне правильне хранення. Влага, все як положено, дощик капає. Так що вибор є. Вибор є. Чоловік займається вже не перший год. Я в нього брав теж резину новеньку, таку саму на Мазика. Даже є нові ось бомби. Вообще нульцеві, офігенні. Ну це на це, це на іномарки. У нас попроще техніка. Ну, коротше, хто любить железяча, коперсатися, ремонтуватися, то в принципі варіанти в нього тут підібрати можна. Даже, блін, мотори, які завгодно. Кабіни, мотори, кузова, в общем, все-все, що треба, все можна в Гриньки тут надибати без питань. Ми колись шукали, по магазинах шастали, в общем, втридороги все брали, тут можна все взяти дешевше, ну, а там уже хто як підбере. Якщо деталь годна, в принципі, яка їй різниця, чи вона стоїть тисячу, чи вона стоїть там п'ятсот гривень. Головне, щоб вона працювала і ходила. А в магазині взагалі втридороги це все стоїть. Беушне, ну, головне, щоб якась була голова на місці, правильні руки, щоб можна було його довести до ума. Та, є, звісно, откровенно черметяка, що воно не підлежить восстановленню. Ну, а є такі вещі, які можна, в принципі, можна їм дати друге життя, і вони будуть ще робити і робити. В общем, барахолка є барахолка. Це, я понімаю, ми упакували машинку. Так що караван конкретний. Можна возити тут, я навіть не представляю, що. Це щоб бачили, що в нас помістилося. п'ять колес е, триста п'ятнадцять на сімдесят. І плюс два таких колеса, теж практично. В общем, сім колес. сім колес на фуру поміщається в пікапі. При великому желанні можна поставити сюди ще мінімум два. Оце, друзі, для цього і потрібен грузовичок такий. Ідеально. На нових дисках. Та що ти, пісня. От така от тема.
Мішелінчик, ідеал. Продавати не буду, значить, скажу по баблу, що вийшло. Е, диск дві тисячі гривень, е, покришка п'ятсот гривень і робота, і робота двісті п'ятдесят. дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень. В комплексі під ключик отаке красиве колесо на машинку. Ну, це просто казка. Так що кому треба такий лайфхак, рекомендую. В принципі, побігає, нам що багато їздить. Тисяч десять-двадцять відбігаємо, а там уже тоді, дасть Бог, поміняємо на щось інтересне.
Сошнички купив чи що?
Да, нові. Все пиздець. Все пропало. Полегче. Все нормально. Привезли колесика. Ще завтра по остальні поїдемо. Ну, в общем, класні, недорого і по ділу.